Це багато, Валентин, ти справишся раніше.
Хорошо, да, я понял.
Давай.
Так, добрий день.
Почекай.
Все, готовий. Доброго дня, що у вас сталося?
Гуляв по лісу, знайшов людину, який там зацепився, тільки сказав, що його звати Карл.
Ага, Карл. Карл, привіт. Ти мене чуєш? Як в тебе справи? Щось він нічого, мабуть. Так, мабуть, знепритомно, значить, треба срочно його знімати. Так, яка тут адреса? Ліс.
Ліс.
Швидку викликали?
Ні.
Геолокацію маєте? Будь ласка, викличіть по геолокації швидку.
Ні.
Дякую. Так, оглядаємо місце. Прикоренева зона. Огляд прикореневої зони. В порядку, нічого, ніяких пошкоджень не бачимо. Стовбур. Стовбур в порядку, пошкоджень, порожнин немає, плодових тіл грибів не видно, гнізд, шершнів, джмелів, карасів нема. Так, гілки сухих, надламаних, зависших гілок немає. Ага, ти мені вже підготував карабінчик, завішуємо зараз. Встановлюємо свою страхувальну лінію. Раз. Зачіпляємо. Так, понижче її чіпляємо. Раз. Так, тут в'яжемо додатковий вузлик. Два. Карл, якщо ти мене чуєш, я вже до тебе поспішаю. Дуже поспішаю, потерпи, друже. Хоп. Так, роп-тест. Так. Хоп.
А це Валентин зі своїм уявним товаришем розмовляє, да?
Система ніпель. Карлуша, терпи, друже, терпи. Зараз вже рятувальники вже налаштовують своє рятувальне спорядження. Так. Це що ж ти так поліз оце на дерево?
Без нікого.
Дивися, ага, я бачу, там дрон завис на дереві. А, то це він, мабуть, це оператор. Це з школи Буревій, вони тут тренувалися, впівішки. Коротше, мабуть, це він поліз, але ж де ж його ці... Він би мав повідомити своїх, але щось він це не оце. Щось він це не оце, щось цей Карл дідося не Карлуша. Так, але ти потерпи трошки, так, в'яжемо, що ми тут в'яжемо? В'яжемо косичку, раз, два, три, чотири, п'ять. Оп. Так, раз, два, три, чотири, п'ять.
Так. Опача. Чик-чик-чик. Чик-чик-чик. Опа, в'яжем, в'яжем. Карл, як ти там? Потерпи. Я вже майже заліз. Ну, ще не заліз, але я вже збираюся залазити. Ну, ти ж розумієш, що це не так скоро, але ти вже там давно висиш. Скільки він там висить?
15 минут.
15 минут, бідося. А, поки ти біля нього був, ага, зрозуміло. А скільки там він, понятно, невідомо. Ну що, викликав вже швидку, їде? Їде швидка. Чудово. Чудово взагалі, супер. Так, опа. Добре, тримається. Чик, тримається.
Так уже, короче, вроде заліз на дерево, а они втроём все стоят. Тут такой знімає, каже: «Ну, залізли ми». А сзади они стоят: «Залізли, га-га-га, ми залізли».
Добре, ми вже на дереві.
Так. Так, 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 Карл. Не сумуй. Я спою тобі пісеньку. Скоромовку. Карл у Клари украл корали, а Клара у Карла вкрала дрона. Так, ліземо до Клари і до Карли. Так, до Карли.
До Карли полез. До Клари.
Клара у Карла украла FPV. Оп. Хоп, хоп, хоп. Хоп, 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 Карлуша. Ей, чик-чик-чик. Ну, що ви ворушися, давай.
Потыкай его палочкой.
Оп. Так. Чик. Так, Карлуня. Оп. Я вже тут. А, так, щось ти зовсім, друже.
Щось на тобі ліца нема.
Так, Карлуша, давай.
Не предусмотрена конструкция.
Що ти за модель така є?
Кисти.
Треба було мене тоді підвісити, коли Валік лізе.
Вова, ти б лежав би там улибався.
Ей, Карл.
Я б там ще теж підкидав би теж якісь
Не засмучуй мене, давай, тримайся, бо, бляха, це ж капець. Що ж ти так, бідося, поліз? Іди до мене обережненько, так я тебе обійму. Так, тримайся.
5:46.
Вже наговорив.
Валік.
Карлику, давай не. Ми вже зараз поїдемо вниз, там до тебе лікарі, швидка тобі нададуть першу допомогу. Але ти ж мені дивися там, тримайся. Ой, щось у нього якісь тяжкі, як ледве дихає, якесь дихання ускладнене. Що ж це таке, блін?
Піде на 8, додому в 6,
З ним. Хоп, хоп. Так. Поїхали потрошку. Потрошку, потрошку. Поїхали разом. Карлику. Так, я вже його спускаю. Що там швидка? Їде, ні?
Вже на підході.
Де вже?
Вже.
Скільки можна? Йдіть, зустрічайте їх по дорозі там, щоб вони знали, куди доїхати, щоб часу не втрачати. Так, ми його зараз кладемо. Раз, я на землі. Відщок. Раз, Карла. Чик-чик-чик. До землі. Оп. Опустили. Так. Відщелкнули. Відщелкнули, Карл. Що ж ти так нас налякав ти мене. Бляха, ну що ж дрон, це ж гроші треба знімати, бо він, падло, дорогий.
Ты передал пострадавшему?
А, ну передаю, швидка, де швидка?
Зараз прийде.
Так, блін, так час іде, зараз прийде, треба дрон.
Ты передаешь пострадавшему?
Да, передаю постраждалого
Щас.
Час іде, передавай.
в твої руки, все.
Обратите внимание, непонятен момент.
А,
Дайте Сереге мармеладку.
що значить передав? Ось він лежить, його ж треба швидка забирати. Так, лікарі, де швидка? Ось, будь ласка, прийміть постраждалого. Прийміть добрі руки. А, приїхала швидка. А, привіт, Бобер. Це ти сьогодні на зміні, здорово. От знову тобі клієнта підкинув, коротше, ну, грошей в нього багато нема, коротше.
Блядь, Валік.
Да, давай, все.
Лезь уже, пожалуйста.
8:12.
Так, все.
А дрон ще ж.
Дрончик, дрончик, дрончик. Хоп, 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 хоп. Блін, 8:12. А де довго швидка їхала, блін. Руслан, ну це ти їдеш як, знаєш, да, капець.
Як корова йде, да? А може, це просто хтось дуже довго вдівається?
Адреса не точно була, ліс.
7:38, 8.
Поки узли понамотував.
Але я трошки раніше нажала.
Тут
Тут непонятно.
На фоне это вообще непонятно. Должно быть четко, да, я уже несколько раз сказал, что говорите о том, что вы передали там. Вот это вот все, оно не.
Заново.
Знаешь, какой западло? Я вчера сказал, это не показуха, это я типа стартую, участвую, но с работы не демонстрирую, потому что каждого по-своему. Что ты думаешь, получилось? А?
Время.
Угу.
Все? Не, не все. Скільки там?
9:27.
9:27. Ще встигаєш?
9:27.
Да, руки довгі, якраз до рукою достану.
Валик, у тебя полминуты, если что. До контрольного времени. Ничего, приезжаю.
Чик.
Не понял. Никто ничего не записал, ни время, нихуя. Надо что или не перестартовывать, или что.
10, 9,
Та, блін.
Нет результатов.
8, 6, 5, 4, 3, 2, все.
Нету.
Може
Так.
Все.
все.
Все, да?
10, 10 хвилин.